Кажуть, що ця монета коштує дуже багато. Але щось мені воно мало віриться, і хто знає, то підскажіть, будь ласка. Говорять, що рідкісні вони є, якийсь там рік випуску, там не так там щось домальовано, крапочка лишня чи не лишня. Тобі ж, хто знається по монетам, підскажіть, коштує вона щось чи ні. Ось показано аверс, реверс. 5-гривнева монета з Богданом Хмельницьким. Хто знає, скажіть, будь ласка, що вона може коштувати, ця монета, і які вони є рідкісні. Тому що я шукав на них щось таке незвичайне, нічого не знайшов. Може, хтось знає по таких монетах щось, то підскажіть, будь ласка. Або ще які є монети наші, які рідкісні і за які можна отримати якісь там нормальні гроші. І я, в принципі, думаю, що ця монета коштує, ну, не більше, скажімо, як оці шайби такі беушні. Дякую за перегляд. Пишіть, скільки коштує така монета. Я думаю, що воно не більше ця монета коштує, як ось така шайба. А ви що скажете? Пишіть в коментарях, хто як думає.